Всім привіт! Вже, сподіваюся, ви відсвяткували, вечерю відносили, колядки відспівали. А я то, по крайній мірі, вже, слава Богу, час дня, вже все встигли. І я дуже-дуже чекала цих морозів, щоб доїхати до поля, бо не була я на цьому полі, де озима пшеничка, 3 місяці, майже 3 місяці. Сюди неможливо було доїхати, бо дорога, ну, навіть якщо був трошечки там мороз, 2-3 градуси, воно не замерзало, тут великі калюжі. І от сьогодні пощастило, вночі було 10-12, зараз 7. Я дуже-дуже сподіваюся, що ми проїдемо. Там є такі великі калюжі, ну, я надіюсь, якось їх об'їхати. І подивитися, що там, бо це пізній посів. Останній раз я там була 22 жовтня, вона тільки ключилася, це тиждень було від посіву. І як на мене, вона була глибоко посіяна, тобто, ну, їй важко було вийти. От мені цікаво, як вона зараз почувається. Снігу у нас немає, мороз просто. Ну, ризикнули, подивимося, що з цього вийде. Он дорога, куди нам треба їхати. Це перша половинка, і там за посадкою треба буде повернути правіше. Ну, будемо пробувати. Думка про Ниву або джипа мене не покидає, якщо чесно. <laughs> І що далі? Там зорана, там калюжа. Буду пробувати. Ну, там проїхала. Їдемо далі. Я взагалі не люблю такі поїздки по такій дорозі. Я себе дуже невпевнено почуваю. От, казалось би, 8 січня. Сиди собі вдома, їж олів'єшку з мандаринами. Ні, треба кудись їхати. Не знаю, видно, не видно вам, але я бачу, що зеленіє. Трошки аж радісно на душі, значить, вилізла вона все-таки, та пшениця. Це вже радує. В відео поганенько видно, але мені ось видно, я під'їжджаю, видно, що зеленіє. Значить, все-таки вона зійшла.
Це вже радує. Зараз подивлюся, якщо зможу, взяла з собою лопатку, як зможу щось викопати. Ну, навряд земля чуть-чуть промерзла. Зараз попробую. Ну, дивлюся, по слідах не одна я пробувала сюди заїхати. Хтось уже переді мною катався. Молодці. Так. І ось вона. Ну що, я на місці. Нарешті доїхали, добралися сюди. В нас трошки даже сніжок притрусив. Ну, ледь-ледь. Холодно, вітер, сонце ось тільки-тільки заховалось, до цього світило. Думала, розтане, не доїду й сьогодні. Ну, що я хочу сказати? Для пізнього посіву дуже даже непогано. Якщо пам'ятаєте попереднє відео, я знімала 20 числа, 22 жовтня, по-моєму. О. І вона тільки-тільки-тільки вилазила. Ще навіть не сходила, ключилась, я розкопувала. О. То дуже даже непогано. Вона не примерзла, хоча морозець був без снігу, без нічого. Я думаю, нормально. Зараз переверну камеру, покажу. Взяла, звісно, лопатку. Я нічого з нею не зроблю, бо земля замерзла. Хотіла розкопати, подивитися, що там корінець. Ну, навряд чи мені це вдасться. Зараз переверну камеру, покажу. Так, я нагадаю, що пшеничка назва невідома, взяли тут по місцю фермера. По протруйникам тут Кайзер, Венцедор і Плантапех стимулятор. Пізній посів. Ось. Трошки притрусило снігом, хотілося більше, звісно. Нічого ніхто не вносив, це посіяно по пару, без добрив. Бо ціни на добрива, коротше, знаєте самі. Ну, земля примерзла, я нічого тут не викопаю. Нічого. Зараз зайду трошки далі, подивлюсь, що там, чи мишей немає. Бо жалілися багато хто, що були і миші, і совки. Ну, я тоді їздила, дивилась, совки не було. Ой, хрустить під ногами добре, так промерзла. Загалом картина мені дуже-дуже подобається. І як результат задубіли руки, холодіна. О. Ну нічого, зима. Я дуже-дуже хвилювалася, як вона зійшла, чи зійшла, наскільки рівномірно. Ну, в общем, ці 3 місяці важко, коли ти не знаєш, не бачиш картинку, собі не уявляєш, ну, це взагалі важко, коротше.
Ось. Зараз побачила, трошки спокійніше стало. Тепер головне, щоб трошки сніжку дало, притрусила, щоб вона нормально перезимувала. І я думаю, все буде так, як ми плануємо, бо інакше нас не влаштовує. Що у вас по озимим? Як у вас ситуація? Особливо мене цікавить пізні посіви. У мене був досвід пізнього посіву. А по пшениці, чесно скажу, це був початок листопада, сіяли, і там біда була по висіву. Висіяли щось 200, 250 чи 260 кілограм. Ну, дуже-дуже густо. А весною, взиму вона гидкенька така зайшла. О, ну, в силу того, що вона була густо посіяна, картинка така була красива. А весною це був сплошний ковьор зелені. Ну, була думка, що навіть її передискувати, бо там, ну, думала, ну який там буде колосок. Ну, але нічого, витягнули, получилося під 40, по-моєму. Даже з таким висівом, то, до речі, була якась німецька, бо вона така синя-синя, гарно стояла. То я думаю, тут теж буде діло, буде толк.